Рослинний та тваринний світ Євразії. На території найбільшого материка Євразія розташовані всі природні зони світу, тому рослинний і тваринний світ дуже різноманітний. Необхідно відзначити, що саме цей материк найбільш населений і саме тут раніше всіх стала розвиватися промисловість, вимагає освоєння нових територій, нових родовищ, корисних копалин, а також нових транспортних магістралей. Все це негативно позначилося на видовому складі тварин і рослин Євразії. Багато з них зникли з лиця землі, багато занесені в Червону книгу і взяті під охорону. В наш час більшість рослинних угрупувань і видів тварин Євразії можна зустріти в межах природно-охоронних територій. Серед тварин Євразії багато представників безхребетних, комах, рептилій і ссавців. Оскільки на території материка найбільша область знаходиться в межах зони тайги, то представники фауни цієї природної зони займають значні простори Євразії. Серед мешканців тайги найбільш поширені росомахи і бурий ведмідь, лисиця і вовк, заєць і білка, багато гризунів і птахів. Серед них тетерева, рябчики, глухарі, клести, ворони і синиці. Цей перелік дуже неповний. Насправді видове різноманіття тварин тайги являє собою досить значний внесок. Дуже багатий і різноманітний тваринний світ водойм Євразії. Це цілий ряд водоплавних птахів, земноводних, риб цінних промислових порід. Незважаючи на складні умови проживання зони тундри і пустелі, які займають значні площі в Євразії, тварини, які живуть там, як пристосувалися до посушливих умов пустелі, так і до низьких температур в тундрі. Для тундр у зв'язку з одноманітністю місцеперебування, бідним рослинним кормом і суворим кліматом характерна мала видова насиченість тваринного світу. Переважають дрібні гризуни, норвезький і тюлені. Тваринний світ степових і напівпустельних районів Східної Європи характеризується поширенням гризунів: червоний і малий ховрашки, зайці, звичайний хом'як, бабак, великий тушканчик, сліпиш. З інших ссавців звичайні заєць-русак, степовий тхір, лисиця. З водоймами пов'язане життя водяного пацюка, видри. У фауні Середземномор'я при відносно малій видовій насиченості лісовими тваринами характерні гірські форми тварин, більше ніж у більшості північних районів, представлені плазуючі і земноводні. Серед ссавців альпійський козел, сарна, муфлон, на заході піренейська хохуля, генета, на Гібралтарі єдиний у Європі представник мавп магот або безхвостий макак, на сході дикобраз, шакал.
Рослинний світ Євразії також різноманітний. Значну територію материка займають хвойні, широколисті, екваторіальні і перемінно-вологі ліси. Тут ростуть дерева, чагарники, трав'яниста рослинність на відкритих ділянках. Серед типових представників рослинного світу Євразії – сибірський кедр, дуб, бук, бамбук, тюльпанове дерево і сама велика і смердюча квітка в світі – рафлезія. Великі степові простори вкриті злаковими травами. Слід зазначити, що велика частина степів Євразії знаходиться під посівами сільськогосподарських культур, і природна рослинність збереглася на досить обмеженому просторі степів. Внутрішні області материка займають пустелі. Тут найбільш поширені полин, курай, верблюжа колючка. В пустелях, як і в степах, багато рослин з коротким періодом вегетації. Під час весняного періоду пустеля сповнена квітучими рослинами різних видів, а з настанням літньої посухи вся ця квітуча пишність швидко зникає безслідно. Найбільш поширені лісові типи рослинності найменш тундровий і пустельний. В арктичних, субарктичних і тайгових
Вот это поворот!
широтах розходження у зональних типах рослинності між районами з океанічним і помірно-континентальним кліматом виражені слабо. Рослинність представлена лишайниками і мохами, деякими видами трав і чагарників. Значні площі складають невкриті рослинністю кам'янисті поверхні арктичних пустель. Типові тундри розвинуті на північному материковому узбережжі і по берегах Нової Землі, мають велику видову насиченість і більш зімкнутий покрив. Тайгова рослинність утворює широку смугу, що простягається на південь. Домінують хвойні ліси з перевагою на сході ялиці сибірської і модрини сибірської, на заході ялини європейської і сосни звичайної. Змішані кристало-хвойні ліси розташовані на південь від тайги, простягаються з півдня Скандинавії до Уралу. Найбільшої ширини сягають у Прибалтиці, Білорусі і на заході України. На схід від міста Нижній Новгород смуга лісів сильно звужується. Степова рослинність майже повністю знищена в результаті оранки чорноземних і каштанових ґрунтів, використовуваних для вирощення пшениці, кукурудзи, цукрового буряка, соняшника та інших культур. У гірських районах Середземномор'я вище поясу вічнозелених лісів і чагарників виражений пояс листопадних, широколистяних і хвойних лісів, над яким у найбільш високих горах представлений вузький пояс субальпійської і альпійської рослинності.